Benito!
Чому ти все-таки вирішив залишитися в Україні? Я просто плакав, коли говорив по телефону з дружиною, а в слухавку чув вибухи.
My wife was speaking to me. One day I called her and I hear some bomb again.
Вона кудись біжить і зв'язок зникає. У Росії іноземцю важко ходити вулицями.
Start but in Russia it's very difficult. There are some
Вони ненавидять темношкірих. Їх фанати зневажають нас.
I remember one time I was in Tambov, there was some fans.
Це просто зло. Ми грали матч, і якийсь наш фанат дозволяв собі кричати у мій бік расистські образи.
After the game, person, the fan whistled on me. Like, Benito was there are some cities you cannot see these people, you know.
Уявіть, на свого ж гравця. Українці дуже гостинні, вони раді туристам.
But we, we
Росіяни вважають себе найсильнішими і постійно випендрюються цим.
look at what you are doing this.
Подивіться, що ви творите з мирним населенням.
They are
Скажи мені тоді, чому деякі африканські країни підтримують Росію? Тобі не потрібно мати паспорт країни, щоб щиро любити її.
You don't have to be, you don't have to have together.
Це найкращий час показати, хто я є. І найкраще місце, де я зараз можу перебувати, разом з вами.
Football some fans of Dynamo, they watching the game, they
Thank you, brother. Слава Україні!
Slava Ukraine. Stay tuned. Thanks. Sure.
Бенні, потрібно бути дуже хоробрим і мати сталевий характер, щоб грати в Україні, де йде війна.
Character and uh, life power to play in country where there is a war.
Чому ти все-таки вирішив залишитися в Україні?
Why did you choose to stand in Ukraine?
Actually, it's a personal decision because um, when this happened, I was on loan in Croatia and my wife was in Ukraine.
Це було моїм особистим рішенням. На початку війни я грав в оренді у Хорватії, але моя дружина залишилася в Україні. Побачивши фотографії та відео того, що відбувається, я був шокований.
So when I saw the condition and everything she was, I was like, this is crazy because already she's my wife and I can feel.
Я переживав за неї так само, як українці переживали за свої родини. З часом, коли дізнався, що усі легіонери покинули «Динамо», прийняв рішення повернутися до Києва.
So I imagined all other Ukrainians that are in this condition.
Це був найкращий момент показати, що ми разом.
So I decided that after my loan, I will come back because I saw that a lot of foreigners, that's why I decided to come.
Проявити патріотизм та любов до України та всього її народу. Це був найкращий момент, щоб повернутися та почати усе з чистого листа.
Because I had some opportunities, but I said no, I have to come back and try to help the team because with this condition, it will be difficult for us here.
Ви не можете все життя шукати країну, де вам буде ще краще. Україна потребує підтримки, і я хочу підтримати її.
I decided to come back. That's how I end up coming back.
Ось чому я вирішив повернутися.
I'm really shocked with your answer.
Чесно кажучи, я шокований твоєю відповіддю.
Your wife is Ukrainian.
А твоя дружина українка? Ні, вона з Нігерії, як і я.
She, like me, she's Nigerian Ivorian.
У нас обох є посвідка на тимчасове проживання в Україні.
So we were there together actually because we have the same resident card.
Незважаючи на оренду в Хорватії, я проводив увесь вільний час із нею у Києві.
So she was there. She was supposed to come join me, and she was there.
Чому вона не виїхала після початку війни? Тому що їй потрібно було деякий час перебувати в Україні, щоб отримати візу до Хорватії та приєднатися до мене.
So I was like, okay. Because every, when we have free time, I normally come to Kiev. So I came to Kiev, I normally see her, I renew my residence.
У лютому я також приїхав до Києва, провів з нею час і повернувся до Гориці. Вранці дзвонить мені клуб і каже: «Беніто, де ти?
Club in the morning, I said, Benito, you are coming now. Do you know what happened?
Знаєш, що сталося минулої ночі?»
I said, no, I just came back from Kiev.
Я кажу: ні, у мене був важкий переліт з Києва, я ще не читав новини.
He said, yesterday night, I was like, this is impossible.
Вони мені повідомили, що почалася війна.
I went to check
Я не повірив.
the news. I was shocked.
Зайшов до інтернету та почав читати.
So I had to call my wife and I called Anatoly and I called other players, like, what's the situation?
Я був шокований. Зателефонував дружині, зателефонував Анатолію Волку і запитав, як ситуація.
They told me the situation is bad now.
Вони мені підтвердили, що все жахливо.
I was like, wow, this is bad.
Це було неймовірно. Я не міг зрозуміти, як можна знищувати мирне населення.
This is like, mm, it's, it's
Людей похилого віку, дітей, жінок.
to other people, and these people, they don't have, it's like these people, they are disarmed.
Людей, які не можуть нічого вдіяти і навіть захистити себе. Це настільки нелюдяно, що я досі не можу зрозуміти, як можна піти на таке.
They don't have any power. They cannot fight. They cannot do anything. You are attacking. This is absolutely.
Скажи мені, як людина, що жила і в Росії, і в Україні, у чому головна відмінність нашого народу, на твій погляд?
There are a few legionnaires who played in Russia and in Ukraine. Tell me, the, what the most difference uh, between these two countries?
Mm, I play in Russia, and I think Ukrainian people, they are more, they are more open enough.
Я жив у Росії і можу сказати, що український народ є доброзичливішим. Росіяни дуже радикальні. Подивіться, скільки іноземців ходить вулицями Києва.
Uh, people from India, people from Africa, people from France, all over ethnic.
Багато індусів, африканців, американців, європейців. У Росії іноземцю важко ходити вулицями.
But in Russia, it's very difficult. There are some cities you cannot see these people.
Українці дуже гостинні, вони раді туристам.
But in Ukraine, it's like
Українці відкриті, доброзичливі до всіх. Росіянам не вистачає такої гостинності, яка характерна для вас.
this kind of law, how do you call it, hospitality.
Yeah.
So,
Деякі легіонери розповідали мені, що в Україні відверто мінімальний рівень расизму, якщо порівнювати із сусідньою Росією чи Білоруссю.
Many uh, players who played in Dynamo Kyiv from Africa, from uh, Latin America, told me that in
yeah, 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 yeah.
Так, це чиста правда.
Because I can remember when I played against Zenit, I remember the game I played against Zenit.
Взяти фанів «Зеніту». Вони ненавидять темношкірих. У цій команді ви ніколи не побачите африканців.
Will let you know that they don't like black players.
Бразильців так, аргентинців так, будь-кого, але тільки не африканців.
Even I can, I remember one time when I was in Tambov, there was this game I was playing.
Їх фанати зневажають нас. Це просто зло. Жахливий випадок був у Тамбові. Ми грали матч, і якийсь наш фанат дозволяв собі кричати у мій бік расистські образи.
So I have some friends in the stand. So after the game, this person, she understands Ruski than me. She was like, Benito, what's wrong?
Уявіть, на свого ж гравця. Після матчу мене запитують: «Беніто, як таке можливо?»
Why is your fans insulting you? They are, they are insulting you racism.
У мене не лягало це в голові.
They are racism. What I say, I don't know.
Що найцікавіше, в Україні я не мав таких випадків.
Thank God I don't understand, because I was like, I said, but when I came to Ukraine, I don't feel this.
Тут практично всі іноземні футболісти почувають себе комфортно. У нас у «Динамо» навіть багато українців розмовляють англійською.
You know, you know that there are a lot of foreign players, but everybody is mixed, and most time, so, but in Russia it was so,
Тобі є з ким поспілкуватися. А щодо Росії, ну, краще я промовчу.
Benito, maybe in life uh, you had the same problem.
А чи були у тебе подібні випадки у побуті в Росії? У побуті так, і не лише у Росії.
I think, because I started my career in Moldova, in Chadrunga.
Я починав у Молдові, у місті Чадир-Лунга.
This place, there, there were no black people.
Там ніколи не бачили темношкірих людей. До речі, в Узбекистані стикався з подібним, коли грав за «Локомотив Ташкент».
I think I was the, and especially when I was Uzbekistan,
Тільки уяви, там на усю країну було дві темношкірі людини.
two black persons in the whole country, me and my teammate.
Я і мій одноклубник.
So anywhere we go, people normally look at us.
Куди б ми не прийшли, люди скрізь дивилися на нас як на щось незвичайне.
They were like, they were like, let us touch you, let us be like amazing.
Вони ніби хотіли сказати: дай до тебе доторкнутися.
They like, they are surprised.
Настільки були шоковані.
Because I said, but this is modern day.
У нас у сучасному світі темношкірі є скрізь.
We can see in movies, everything. So, because I discovered that these people, they don't go out and they are not familiar with technology.
Якщо ти не бачиш їх на вулиці, увімкни телевізор. Чесно кажучи, на узбеків я не гнівався, бо там люди рідко виїжджають за кордон, вони далекі від сьогодення.
So I don't blame them. But in Russia, like this, this Russia is a big country.
Для себе ти розібрався, чому Росія вирішила напасти на Україну?
How do you think? Why they attack
I think sometimes you can never understand the real, because this is political, it's not something we understand.
Мені здається, ми не дізнаємося про справжню причину, адже ми цивільні, мирне населення. Я не дуже сильний у політиці, але можу поділитися власними думками.
There are a lot of differences that we, we civilians, we don't understand.
Росіяни вважають себе найсильнішими і постійно випендрюються цим. Це божевілля, навіщо творити такі звірства?
Politically, I don't know what happened, but, but you know that because you have all the power, all everything on your hands, and you want to show off, it doesn't need, this is crazy, because it's not something you have to do.
Якщо їх щось не влаштовувало, слід було просто сіти за стіл переговорів та вирішити все мирним шляхом. Ті, хто розпочинають війну, думають лише про себе, тоді як простий народ переживає за свої родини. Сотні тисяч людей вже втратили свої будинки та своїх близьких.
I think the best way to be, okay, I'm very big, you cannot do anything to me.
Вони думають: о, ми такі великі та грізні, вони не зможуть нам нічого зробити.
But what about the people you are doing this for?
Але подивіться, що ви творите з мирним населенням.
Their families too.
A lot of people have lost their lost their life.
Я іноземець, я читаю новини, дивлюся відео та фотографії.
I've
Окей, у вас багато грошей, у вас купа можливостей, ви сильна країна.
power, you have everything. So you want to show these people, you want to show this person that you are more than him.
То покажіть це рівнем життя власного народу.
It's not necessary.
Навіщо воювати з іншою країною?
It's not necessary.
Це не обов'язково, щоб продемонструвати свою силу.
I really, it was so painful for me, seriously, because I couldn't even digest this situation.
Я чесно не розумію, навіщо вони таке роблять. Я просто думаю, ставлю себе на ваше місце.
Because I was like, I'll put myself in their position.
Як тут вижити? Що робити? Це ж божевілля, чесне слово.
What? This is so crazy, seriously. It was
Бенні, і невже, усвідомлюючи усе це, тобі не страшно повертатися в Україну знову і знову?
Something else. Uh, you are not afraid.
heartbroken and I'm, and I'm, I'm afraid because this is really heartbreaking because
Я думаю, ми усі трохи налякані. Але це не має значення. Я помітив, що багато хто не розуміє серйозності ситуації, коли йдеться про війну.
sometimes people don't understand the gravity of things because it's not happening to them.
Особливо, якщо вона не стосується їх самих. Тільки якщо ти поставиш себе на місце постраждалої людини, ти зрозумієш, що вона втратила.
But if you put yourself in these people's position, in their clothes, in their shoes, you will understand how they feel.
Я справді розумію вас, бо в мене дружина в Україні, друзі, африканські студенти, що навчаються у Києві.
And thank God I was able to feel, to share these feelings because I know very well.
Я переживаю також і за родин своїх одноклубників.
When they explain to you, I know one, one friend like that.
У мене є знайома. Напередодні війни вона щойно народила, уяви, щойно народила.
She just gave birth, imagine. She just gave birth. I asked her, what are you gonna do?
Я питаю, що ти робитимеш?
How are you? She told me, I don't know what to do, that I'm just praying to God to help me with my newborn baby.
Вона відповідає, я не знаю, я просто їду за кордон зі своїм немовлям, а там подивимось.
Can you imagine?
Ти можеш собі це уявити?
But these people, they don't know this.
Там люди цього не розуміють. Вони повинні думати, яку шкоду завдають менш привілейованим громадянам.
They, they, they just have to do this to show. But you don't need it. You have to think about pri- less privileged people. So I was really, when I read this news, I think I go setting, they see that somewhere.
Мене вразив цей випадок. І я довго думав про нього. Ідучи на тренування у Хорватії, у команді мені кажуть: «Беніто, ти десь витаєш у хмарах, тобі потрібно зосередитися».
I said, you can't understand because you, you are not from this place.
Я казав, ви не розумієте, ви тут, у вас є сонце, ви насолоджуєтеся життям, а люди, мої знайомі в Україні, гинуть у холоді.
You are here, there is sun, you enjoy. But these people, eh, it's cold. What do you want do you expect them to do? This, this, they were like, yes, benito, you understand.
Вони мені кажуть, так, Бенні, але ти розумієш, я розумію, я розумію, але ви, говорю, не розумієте те, що відчуваю зараз я і переживаю.
I said, you, you understand, but we, you don't feel it. So you have to understand just to pray what you have.
Пам'ятаю, я плакав, я просто плакав, коли говорив по телефону з дружиною, а в слухавку чув вибухи.
So I really felt bad. I remember since I cried, I think the third day, my, my wife was speaking to me.
Вони були настільки гучними, що я чув їх через поганий зв'язок, а потім зв'язок зовсім зник.
She was like, can you hear? I called her and I hear some bombing. I was shocked. Yeah, on phone.
Я просто чую вибухи, вона кудись біжить і зв'язок зникає.
Just when I heard the bombing, she ran. I was like, what will happen?
Раптом щось трапилося.
Something happened. So, and I started crying.
Раптом секунду тому щось жахливе трапилося з моєю дружиною.
I I have to call another person to check. The person knows that, yeah, there is bombing, but now we have to go to that girl.
Я почав плакати, я не міг допомогти коханій людині. І лише наступного дня вона набрала мене і сказала, що з нею все добре.
It was the next day that my my wife called, uh, called me back and she said everything is
У той момент я був найщасливішою людиною.
Uh,
fine.
Я маю тебе запитати, ти, напевно, чув, як Росія змусила вирушити на війну з Україною засудженого студента із Замбії, який
first to go to the war, this uh, Zambian student, maybe do you hear about it? And uh, how, wh-, what's your emotions about this?
No, when I heard this, I was like, I was shocked because I can't understand.
загинув тут. Чесно кажучи, коли я почув цю новину, я був шокований. Якщо ви хочете очорнити себе, використовуйте для цього своїх людей.
Even if you want to fight people, use your own people. You can't just force someone to go to you.
Навіщо змушувати іноземців, які мають гинути заради вас?
Yeah. It shows already that what you are doing is bad.
Так, цей хлопець приїхав туди вчитися.
This boy came to, to learn to...
Exactly.
Справді, його змусили віддати своє життя, але скажи мені, заради чого?
Exactly. I think the, the government of, of Zambia is trying to intervene because I think if you want to do something, you use your people.
Уряд Замбії досі чекає на роз'яснення з цієї ситуації. Хочете вбивати, очорняйте свій народ, але не інший. Це ж злочин.
And this person is a student. How can he doesn't have any training, anything?
Це ще один їх злочин.
You just
How do you think Why a, a few African countries supports Russia?
Скажи мені тоді, чому деякі африканські країни підтримують Росію? А я не знаю чому.
Personally, I don't really know because maybe, you know, sometimes maybe they are afraid.
Думаю, вони налякані. Мені здається, що причина насправді у цьому.
There is this, there is this that you are afraid, or maybe because of what you get back in return.
Як я тобі вже казав раніше, я не сильний у політиці, але розумію одну просту річ. Якщо ви ухвалюєте важливе
Mm-hmm.
So when I, as I tell you, there, these are political, these are political stuff that you can't understand.
дипломатичне рішення, думайте про народ. Там мільйони дітей, жінок, людей похилого віку.
Yeah.
So it's something, but at least when you have to take decision or decide.
Навіть тварини гинуть ні за що. Політики повинні думати про це все.
A lot of respect for you, for Be for Paris, for Longway, for somebody a lot that you are so brave people that came in the warring country, in the warring city, and uh, play just uh, do your job.
Напевно, ти розумієш, що ти сам, Лонвейк, Перес, Кендзьора користуєтеся повагою серед уболівальників через те, що не злякалися і приїхали робити свою роботу, незважаючи ні на що.
It's it's really important, not for only fans, not it's uh, really important for the Ukrainians.
Це важливо не лише для «Динамо», а й для кожного українця, адже якщо ви тут, то ви вірите у нас.
Yeah, yeah, it's true because it's like we are part of the citizen, we are part of your family now.
Так, це правда. Я вважаю, що ми частина міста, ми є частиною однієї великої родини.
So when this kind of thing, you can just leave your family and go because you've been here.
Коли трапляється щось жахливе, ти не можеш зібрати свої речі та просто взяти і поїхати, покинувши рідних та близьких.
It's true, apart from work, because apart from football, you go, you go home, you go to work, you have some friends, you go to restaurants, you see people, you see.
Так має бути і у роботі, також має бути і у футболі. Ми, футболісти, звикли з дому на роботу, тренування, потім додому.
So you cannot just, when this happens, you cannot just when I heard like, like there are some players that are leaving, I said, but this is bad, this is not.
Ресторани, фанати тебе впізнають. Це все добре, це добре. Але коли починається війна, все це прекрасне життя зникає, у тебе змінюються цінності.
But I heard later that Benito stayed, that it was like he came.
Я дивлюся, легіонери їдуть. Вони тікають із країни у пошуках такого ж життя, що й раніше.
I was like, this, this is an example because showing to other people is an experienced coach and with what imagine, imagine.
Це погано. Подивіться на нашого тренера. Він приклад для всіх нас. Він показує людям, що таке відсутність страху.
So with his experience, some people have to emulate him, like the coach is that no easy.
сімдесят вісім років, найдосвідченіший тренер у світі. Уяви, він їде до країни, де йде війна, та своїм прикладом показує, що життя продовжується.
You, you've been here before the coach. You, you have family, you go.
Я дійсно не розумію тих легіонерів, що покидають Україну.
I was like shocked that a lot of foreign players are leaving.
Коли я дізнався, що Кендзьора повернувся до України, я став поважати його ще більше.
I, I could understand that they have a pulse. Imagine this charity.
Відчуття, що ти вже наполовину українець. Так і є.
Yeah, of course, because you don't have to be, you don't have to have national maybe paper or passport to show that you are the, you are you are from this.
Тобі не потрібно мати паспорт країни, щоб щиро любити її. Я живу в Україні, провів тут багато часу, завів друзів. Це називається родина.
For the fact that you lived in this country, you spend some time, you have you make some friends, you this is already family, because what we call family is not, it's not only thing by it's not every time by blood.
Що ми маємо на увазі, коли говоримо родина? Це кровний зв'язок. А от я не згоден. Якщо ти приїжджаєш туди, де тобі раді, де тебе люблять і про тебе дбають, якщо тобі там добре і ти любиш це місто та суспільство, ти можеш назвати це своєю родиною.
Because even family with blood, they normally do you bad.
Я звик ставитися до людей так, як вони ставляться до мене.
Imagine.
І якщо Україна зробила мене щасливим, я її підтримуватиму і любитиму завжди.
So when you go to somewhere, they, they welcome you, the fans love you, they did everything for you, you you are you are connected with the
Я хочу наголосити, я тут, я з вами і я один з вас.
You have a lot of celebrity friends like John Obi Mikel, yes, like Bonaventura, like uh, Ighalo from Manchester United.
У тебе безліч відомих друзів, таких як Джон Обі Мікел, Деніс Бонавентури, Ігало. Вони, напевно, питали тебе про війну. Що саме ти їм розповідав?
Uh, does
Так, і партнери по національній збірні завжди запитують, чи все зі мною у порядку.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, like I think the, there is this one of my guys play national team earlier.
Навіть Яя Туре, він зателефонував мені. Ми говорили з ним близько години.
They check on me, they were like, Benito, how are you?
Він цікавився, питав, як ситуація в Україні.
Are you hope everything is fine?
Я прилетів з Києва до Загреба буквально напередодні повномасштабного російського вторгнення.
Yeah, to better country. Yeah, yeah, so we spoke like for an hour.
Того дня надійшла сотня дзвінків та смс.
Benito, hope everything is fine. I said, yeah, but now I just, but yeah, yeah, so we spoke like for an hour.
Я навіть не встигав на все відповідати, бо постійно читав новини про ситуацію в Україні. Я сказав правду, все дуже погано.
Benito, hope everything is fine. I said, yeah, but now I just left the screen now.
Вбивають мирних жителів. В Україні почалася справжня катастрофа.
uh, Benny, I see your present from the today's uh, go meeting with the Chivu and United This.
Я помітив твій браслет на лівій руці. Він у кольорах українського прапора. Хто саме подарував тобі його?
Who did give it To you?
Yeah, it was one, one boy that gave, that came to me when they went, they came for went directly to give me this pack.
Так, мені подарував його маленький хлопчик. Як я знаю, він сирота. Минулого тижня «Динамо» запросила на матч українських дітей-сиріт біженців з України.
I was like, wow, because I was like emotional.
Вони активно підтримували нас увесь матч, намалювали малюнки та подарували подарунки.
I saw him because I was I think he want to give you something, maybe like jersey or something.
Yeah.
He gave me this pack.
Це було дуже мило. Він подарував мені пакет, у якому була футболка з намальованими дітками, та цей браслет.
I was like, wow, emotion. I was in very happy because I was to show them that before sleeping, I wear this t-shirt.
Футболку я одягаю постійно перед сном, а браслет одягнув одразу на руку.
Really? Yeah, <laughs> I wear this t-shirt. And I think this is very good for me because I think it's a way of showing to them that they are not alone in this situation.
Я хочу, щоб ці діти знали, що вони не одні у цій жахливій ситуації.
That
I think of, of all of us uh, changed our imagine in life.
Беніто, з цією війною у кожного з нас змінилося уявлення про реальність.
And how do you think um, in future it's possible that you will play in Russian club?
Після того, що ти побачив в Україні, чи зміг би ти особисто поїхати грати у Росію?
it is very difficult.
Це абсолютно нереально.
I don't think so.
Я не зміг би туди поїхати.
It is very difficult because for me, this is because killing is not just it's not just injury that you can recover.
Вбивство – це не хвороба, яку можна вилікувати. Так, кожен з нас рано чи пізно покине цей світ, але це має статися природним шляхом.
People lost their Russian club is very, very difficult.
Ніхто не має права забрати твоє життя.
I think for me to even think about talking or negotiating is very difficult.
Мені було б дуже важко грати у країні, яка вчиняє такі злочини. Я не поїхав би туди більше.
I don't think so. It's very difficult.
I want to show you one video from the last our interview three years ago.
Хочу показати тобі одне відео, яке ми з тобою зняли три роки тому.
Ще нам Україні слава, ще нам співа.
Yeah. Oh, yeah. <laughs> I remember that's the I don't
Ми місто Ярослав.
А я не знаю, хто написав гімн України, але він дуже мелодійний.
know who composed this national anthem, but it's very, you feel, because when you listen to it, the melody, the beat, everything, the sound,
Коли я чую його, у мене з'являються нові і нові емоції. Щоразу, коли перед
Yeah.
you feel wow, your emotion, you get this emotion from this.
матчем включали гімн України, я стаю щасливим. Дійсно, я не знаю чому, але це правда.
Even when I, I was happy, seriously.
Я стаю щасливим.
I don't know why, but I was happy.
Maybe do you have an idea to learn Ukrainian?
У тебе є думка вивчити українську мову?
Yeah, I think so.
Я думаю, так, було б круто.
Yeah,
Uh, how did team receive your, your return?
Як команда сприйняла твоє повернення?
yeah, they were shocked because they didn't expect to see a, a foreign player to come back, especially this war, because most of our foreign players left.
Вони здивувалися, тому що не очікували побачити легіонера під час війни. У «Шахтаря» поїхали майже усі іноземці. «Динамо» також залишило більшість із них.
So when I came, I think they were crazy.
Тож, коли я вийшов на тренування і Попов побачив мене на полі, він почав кричати.
Benito!
Мені здається, він та Андрієвський були шоковані.
Yeah, and I think Andrievsky, they were come to see me, to come to see me.
Я був дуже радий їх бачити і водночас пишався своїм рішенням залишитися та допомогти «Динамо».
And I say hi. And after I greeted them, yeah, I was happy because I was like, wow, despite this, they are still here.
Ця думка дуже сильно заряджає мене на роботу навіть зараз.
And,
Who is your friends in the team right now?
У тебе є друзі в «Динамо»?
With whom you communicate the most of all?
З ким найбільше ти контактуєш?
and he doesn't speak French, he doesn't speak English and Russian.
Найбільше я спілкуюся з Самба Діало, тому що він говорить французькою.
So most time we communicate on Paris too, because he doesn't understand Ruski and he doesn't understand French.
Але він не говорить англійською та українською, тому мені доводиться перекладати його для Кахіма Періса, оскільки той не розмовляє французькою та українською відповідно.
He speaks English. So if you want to speak to Samba, you will speak to me and I will speak to Samba.
Коротше, логіка така. Якщо ти щось хочеш сказати Діало, кажи це мені.
<laughs>
Вони звертаються до мене, щоб я переклав те, що вони хочуть донести один до одного.
Yeah, sometimes because when you go in,
А хто з українських футболістів найкраще розмовляє англійською?
Who is uh, from Ukrainians uh, knows English very well?
Вони всі трохи розмовляють англійською, але найкраще говорив Забарний Ілля.
every time we, yeah, even when we do uh, this past technical thing, he will tell you you speak English.
Він дуже сильно допомагав мені у тренувальному процесі, перекладав побажання тренерів під час теоретичних занять.
I was like, mm, this is good. Sometimes Shepherd, but no,
Shepherd.
Мені його не вистачатиме у команді.
yeah. But everybody they speak Ruski, so it's, it's normal.
Шепелєв теж постійно намагається допомогти, пояснити, перекласти. Він непогано говорить англійською.
Who is the most Ukrainian player? Who is the Most communicated Ukrainian player in Dynamo?
Хто в "Динамо" найбільш товариський футболіст? На полі чи у житті? У житті, у житті.
No, in life.
Думаю, Кум.
Yes, Kum and the captain and Kara.
Капітан та Кара. Молоді гравці дуже тихо поводяться зі старшими, набираються досвіду.
We have experienced players in, so I think most time is the experienced players, especially Kum and
Дуба ще веселий, товариський, компанійський хлопець. Бенні, на цю тему у мене є для тебе невеличкий бліц про твоїх одноклубників.
Who is the most serious?
Як ти вважаєш, хто з динамівців найсерйозніший?
serious, serious Sergey.
Капітан Сергій Сидорчук.
So serious, you know, every time the guy is so wow, so focused.
Він завжди зосереджений, постійно сконцентрований на чомусь. Хто найзабавніший для тебе?
Mm.
Думаю, Кара.
And and
Кум. Хто найстильніший гравець у "Динамо"?
yeah, I think me, because sometimes Duba too.
Можливо, я один з таких. Ну, Дуба стильний, у нього такий американський стиль, мішкуватий.
Yeah, he has this uh, American style. He wears those.
Я, до речі, згадав, як команда була вражена тим, що ти прийшов на вечерю у шортах, майці та зимовій шапці.
With the pants, t-shirt and the hat.
Так, так, була справа.
So cold for
Іноді я замислююся над тим, як стильно комбінувати навіть екіпірування.
So sometimes they were like, wow, what is all this combination?
Ти хочеш чимось відрізнятися, виглядати якось особливо.
For me, it's like, you sometimes you just feel like, mm,
Okay, uh, who's
Хто одягається найгірше?
that's me. I think is Samba.
Я гадаю, Самба. Для порівняння, я помітив, що наші українці одягаються іміджево.
Maybe they wear all Nike, Nike, Nike.
Це може бути спортивний костюм, але Nike, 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 Nike.
But for me, when I see sometimes Samba, they wear Nike, Adidas, everything is you for, for me,
І тут виходить Самба. Puma, Adidas, Nike, Reebok. Повний салат. Хто найскромніший у команді? Важко сказати, хто найскромніший, таких багато. Можливо, Ванат.
he's on the pitch,
Цей хлопець мало каже, але багато робить. Це, до речі, дуже цінна якість для людини.
when
With whom you
З ким би ти пішов на бійку?
together, oh, Popov, I think it's Popov.
З Поповим, звісно. Однозначно з ним. Він просто монстр. А з ким би ти не пішов битися разом?
I think it's Kum.
І з кумом би я точно не пішов.
Kum is,
Хто найрозумніший у команді?
for me, on the pitch or outside the pitch or in general.
Розумний на полі, розумний у житті чи усе разом. Це просто різні речі.
For me, on the pitch, I think maybe is this Boyarsky for me.
Але на полі я вважаю Буяльський. Буяльський та Шепа, Шепелєв. І, мабуть, Шапаренко.
Boyarsky and Shepa. Shepalev. And maybe Shaparenko.
Хто б міг би стати гарним актором? Я думаю, Кара.
Yeah, this guy.
Він веселий, емоційний хлопець, завжди посміхається.
He's always <laughs> dying, but yeah, he's me, if I wasn't a football player.
Він міг би стати гарним актором. А ким став би ти? Ким став би я?
No, but hotel, supermarket, and housing.
Думаю, бізнесмен. Хотів би займатися готельними комплексами.
Because this I, I studied in the school So if I wasn't a football player, I'll be an entrepreneur, do a lot of business together.
Можливо, відкрив би власну мережу супермаркетів. Загалом був би приватним підприємцем, поєднував би кілька типів бізнесу. А ти добре вчився?
Yeah.
Так, чесно, я, я був одним з найрозумніших дітей у класі.
Yeah, yeah, I was one of the best students.
У мене є непогані організаторські та математичні здібності, але я радий, що став футболістом.
I was about to go to university, I got admission, and that's when my football career started.
I Know the funny story.
Я, до речі, знаю кумедну історію про тебе.
Three years ago, you came uh, to Dynamo Kiev, transfer Dynamo, and uh, but you don't uh, went to the first training camp because you.
Три роки тому, коли ти перейшов до «Динамо», ти не зміг вирушити на зимові збори, бо втратив свій паспорт.
Yeah, yeah, yeah. I can remember this.
Як зараз пам'ятаю, я був у Кот-д'Івуарі, де народився, збирав документи для трансферу.
This was so, this was so crazy. I remember I was in Ivory Coast, so I signed.
В африканських країнах дуже важко отримати робочу візу для європейської країни.
So I supposed to go to, I was having a passport and my Russian, my Russian visa is still valid.
Щоб завершити перехід до «Динамо», мені потрібно було прилетіти до Росії, щоб підтвердити робочу візу, забрати речі та переїхати до Києва.
So, you know, in Africa to get visa is difficult.
Прилетів я, значить, туди, вирішив усі свої запитання і перед вилітом назад зайшов до банку.
So I wanted to go to Russia, get my visa.
Виходжу з нього, сідаю в машину, а паспорта немає.
What the fuck? I couldn't believe this. I was like, God damn it.
Не можу повірити у це. Як таке могло статися у найвідповідальніший момент?
So I tried to, I said maybe I try to pass all the place I went that day to look for it, but I couldn't find it.
Я повернувся туди. Звичайно, ніхто нічого не бачив. Я довго тинявся тією вулицею, не залишаючи спроб відшукати його.
So I have to go back to Nigeria because I was in Ivory Coast. So I have to go back to Nigeria to do a new passport.
Виходячи з цього, мені необхідно було летіти до Нігерії, там робити новий паспорт.
And when I did the new passport, thank God.
На щастя, тоді у Тамбові було українське консульство. Вони допомогли мені вирішити це питання швидше.
So I have to, I have to go there immediately.
Анатолій Волк приєднався до процесу з «Динамо» і допоміг зібрати усі необхідні документи для переходу та прискорити цей процес.
I renewed my passport. Uh, Anatoly, Dynamo, they did the paperwork and they sent all the documents to them. And immediately I got my visa and I entered Ukraine.
Отже, приїхав я до України, і тут на сцену виходить ковід дев'ятнадцять.
That's when they said COVID started.
Усі аеропорти закриваються. Думаю, який я фартовий.
All the airports are closed. I was so, I said, wow, I was so lucky.
Зрештою, ти не зміг поїхати на збори і приєднався до «Динамо» через півтора місяці.
That's why you you started your work in Dynamo Kiev.
Так, а тренувальні збори дуже важливі для новачка, оскільки це час для того, щоб зрозуміти тренерський штаб, менталітет команди та її гри.
Yeah, yeah, that's why I started late because I missed the training camp. So I had to come back. So when I came back, I remember when I came, I came to Turkey.
Зрештою, я все це пропускаю.
When I came to Turkey, the first team, they were already done.
Тренер на мене не може розраховувати і мене відправляють тренуватися з другою командою.
They, I think they spent almost one month, so I have to train with the second team.
You had two coaches in Dynamo Kiev.
У «Динамо» ти працював з двома тренерами.
You became uh, to play in Dynamo with Mikhailichenko, and now you're working with the
Починав з Михайличенка, зараз намагаєшся заграти у команді Луческу. У чому різниця цих двох команд?
But the first coach, I think with him, he doesn't speak that much.
Щодо Михайличенка, цей тренер майже не розмовляв.
Mikhailichenko.
Так, він знав, що робив, і намагався дати шанс проявити себе кожному гравцеві.
Yeah, for me personally, he's a person that is,
Але Луческу для мене один з найкращих тренерів світу.
is a, he knows what he's doing, so I respect that.
Він користується повагою у будь-якій країні, куди ми приїжджаємо.
And he, he gives everyone chance to show themselves.
Подивися, у нас в готелі від нього не відходять, постійно просять фото чи автограф.
So you are the one to, but Lucescu
Коли він прийшов у команду, зібрав усіх гравців, щоб подивитися кожного з нас.
is an experienced, is an experienced coach, and he has a lot of experience from where he passed through.
Він ні з ким не радився щодо того чи іншого футболіста.
So when he came, he was like, I'm not here to, to ask people around me to tell me about this player.
Він усе почав з чистого аркуша, дав шанс абсолютно усім. Луческу не буде просто так говорити тобі «зіграй так і так».
I'm here to watch you, to see what you are capable.
Він пояснить тобі, чому зіграти саме так найважливіше у тій чи іншій ситуації.
So show me. And with this guy, with this coach, with new staff, I discovered that we not just football, it's more than football.
Він навчив нас розуміти гру. Грубо кажучи, я знаю, що мені робити ще до того, як я прийняв м'яч.
He wants you to understand what you are doing and when you have to do some action.
Цей процес він довів до автоматизму. Коли він прийшов, у нас одразу заграла молодь.
Because there are some, there are some decisions you're on the pitch, you think you have to do this, you have to do this, but before you get ball, you have to think of what to do.
Забарний, Сирота, Ванат ось почав проявляти себе дуже добре. Він сказав, що футбол – це не вік. Тому досвідчені гравці дуже гармонійно взаємодіють із молоддю.
And there are some things that are automatic that when you're on the pitch, these things come automatic to your head.
Обидві сторони доповнюють один одного.
So he wants you to know.
Я дуже поважаю його за це.
That's why when he came first, he gave us, he gave us some, some list of what he wanted.
Знаєте, зазвичай тренер приходить і ставить результат на перше місце. Але для нього важлива команда. Важливо зробити так, щоб гравці відчували себе комфортно і в роботі, і за її межами.
It's like this guy take pleasure in, in what he's doing.
But Benny, Is it true? I have a legend that uh, some players told me about uh, Luchescu, for example, he likes a lot of uh, long theory lessons, uh, more than one hour.
Мені розповідали, що між Михайличенком та Луческу величезна різниця у плані аналізу та підготовки команди до матчів. У Луческу теоретичне заняття розбір може тривати півтори години, тоді як Михайличенко, знову ж таки за словами, приділяв цьому набагато меншу увагу.
Mikhailichenko just five ten minutes. Is it true or not?
Так, це правда.
Yeah, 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 that's true.
Футболіст «Динамо» виходить на поле та знають, хто як грає і що вони мають робити на полі.
Because the coach for him, I think the, the, the first coach for him, he believes that
Більш того, вони знають навіть, як гратиме проти нього конкретний захисник, нападник, які звички у голкіпера.
everything has to be done on the pitch. You know, he so you don't take much time in theory.
Це конче необхідно у футболі. Його завдання підготувати нас до матчу, а наше завдання продемонструвати результат на полі.
Because theory, it teaches the necessary, what you have to know. And uh, necessary, yeah, he, he teaches what you have to know.
Нещодавно він сказав мені в особистій розмові: «Беніто, ти не повинен демонструвати дриблінг і отримати м'яч на цій ділянці поля.
But with Mister Luchescu, he will teach you what you have to know and will give you details.
Якщо ти обріжешся, одразу піде контратака і ми можемо пропустити.
He will show you how to do it and when to do it.
Показувати себе можна в інших моментах, коли немає можливості завдати шкоди команді індивідуальними діями.
Because there are some times, but me personally now, he will tell me, Benito, this is the part of the pitch.
Кожен з нас знає, що і коли йому робити на полі, тому і теорії у нас зазвичай довгі». Уболівальники відзначають, що на цих зборах ти помітно прогресуєш.
The start of our interview, because for my opinion, these two weeks in the training camp,
Чи згоден ти з цим?
Yeah, this is true. But I respect that, but I think I'm, I cannot do this alone because I have, even we can see Yatik from the, is doing well.
Прогресую не лише я і інші футболісти. Я, Цикцаренко, показують дуже якісний рівень на цих зборах. То багато хлопців. Тільки на зборах ти можеш довести щось тренеру і показати йому, на що здатний.
But we, we keep focusing and concentrating because the main, the main purpose of this is to be prepared to, to, to go back to Ukraine and start and
Збори – це не шість тренувань на тиждень, це тринадцять або чотирнадцять. Це результат твоєї роботи протягом тривалого часу. Усім дуже важко, але я хочу стати номером один на своїй позиції, прилетіти до
yeah.
do the best to the club.
України та грати у кожному матчі.
Benny, what can you say
Беніто, зараз ти маєш можливість звернутися до українців та окремо до вболівальників «Динамо Київ». Тобі є що сказати, підбиваючи підсумки нашого інтерв'ю?
I don't, I don't want them to be surprised for me being here, and they, they should remove the idea of like it's because of money or everything, because they don't know what happened.
Я хочу, щоб ви розуміли, у цій розмові я був щирим у всьому і говорив те, що думав. Не варто дивуватися з того, що я підтримую Україну і залишився у скрутний момент зі своєю командою.
I mean, the details. There are some things that we do closed door that they don't know.
Так повинен був зробити кожен легіонер у нашому чемпіонаті. І повірте мені, мова далеко не в грошах.
And there are things we do because I want them to know that I'm here not just because of the money, because for me personally, the money is not that.
Особисто для мене моральні принципи найважливіші. Українці мають знати, що вони не самі. Я буду тут з вами зі своєю командою до кінця, стільки, скільки можу приносити користь.
Let them know that the situation they are going through, they are not going through it alone. And for me being here is to show that I'm here with them to the end, to show that I'm here to support.
А найкраща можливість для мене підтримати нашу країну – робити те, що я добре вмію, показувати гру і намагатися приносити результат своїй команді.
Because for me, the best way to show support is to do what I like, to show, to do what I can do with my legs, because I love football, football is my passion.
Мої ноги – ось мій робочий інструмент. Також я маю характер, волю і любов. Це все, що потрібно мені, щоб бути щасливим і намагатися ощасливити вас.
So for me, I think to, to show to show them love is to put this my foot and my, my passion, my, my football is a process for them to enjoy.
Футбол об'єднує навіть у найтемніші часи. Люди збираються разом, вболівають за улюблену команду і на годину відволікаються від усіх жахливих подій.
Because I think with football, we can do a lot of things.
Якщо команда виграє, то усі щасливі.
We can assemble people together, we can bring people together, because if you are playing football, a lot of fans of Dynamo will be watching game.
Це найкращий час показати, хто я є, і найкраще місце, де я зараз можу перебувати, разом з вами, зі своєю командою, граючи у футбол.
If you win, they will go to bar, they will drink, they will watch game, they will be happy.
Тому я чекаю на повернення в Україну.
So I'm
Today I discovered you as a very clever and a very emotional person, not also as a good player, but a really cool guy in life.
Бенні, це була неймовірно тепла та цікава розмова. Я відкрив для себе не тільки класного та старанного футболіста, але й грамотну, дуже розумну та приємну людину.
I just want to thank you and
Я пишаюся тим, що знайомий з тобою. Дякую за твою позицію від імені усіх українців.
And all Dynamo fans trust process, the team.
Дякую, я теж дуже радий, що у цій розмові мені вдалося висловити усе, що було в мене на душі.
It never, never let these people get you down.
Ми разом, ми одна сім'я. І скоро в нашій країні буде мир.
That we are all together, and by the grace of God, everything will be good, inshallah.
Головне, не варто опускати руки, попереду у нас щасливе майбутнє, яке ми збудуємо разом.
Yeah.
Thank you, brother. Слава Україні!
Slava Ukraini. Stay tuned. Thanks.
Все.